Вітаю, дорогі глядачі! Мене звати Манойло Тетяна Володимирівна, я лікарка-офтальмохірургиня мережі центрів «Новий Зір». Сьогодні ми поговоримо про те, в чому особливість проведення лазерної корекції FEMTO LASIK. Дивіться до кінця. Лазерна корекція зору – це методика, при якій використовується випаровування рогівкової тканини. Це проводиться за допомогою ексимерного лазера. Він випаровує рогівкову тканину, це дає змогу змінити її форму рогівки передньої прозорої оболонки ока. Також це дає змогу змінити діоптрії, які є в оці. І таким чином це знімає необхідність користуватися окулярами тим людям, у яких є далекозорість, короткозорість або астигматизм. Лазерна корекція зору проводиться людям у віці з вісімнадцяти до сорока п'яти років, тому якщо у вас виникла необхідність вдягнути окуляри після сорока п'яти років, швидше за все лазерна корекція – це не ваш варіант. Якщо говорити про лазерну корекцію зору, то існує так базово дві методики. Це методика, яка проводиться поверхнево, це LASEK, і це методика, яка проводиться в глибині рогівки. Поверхнева методика або LASEK, вона дозволяє достатньо швидко зробити лазерну корекцію зору. Під час цієї корекції ми спочатку випаровуємо або знімаємо механічним шляхом, або іншим шляхом, знімаємо поверхневий шар рогівки, епітеліальні клітини, потім проводиться випаровування основної тканини рогівки. Після цього на око вдягається контактна лінза, і ми чекаємо, поки той самий верхній шар рогівки він відновиться під контактну лінзу. Як правило, на це йде чотири-п'ять днів, після цього лінзу можна зняти. Людина вже після такої методики корекції відчуває покращення зору, але відновлення буде займати ще певний час, там від кількох тижнів до місяця. Якщо говорити про методику другу, це методика, яка називається LASIK, включає формування спочатку рогівкової кришечки або лоскута. Спочатку ми робимо кришечку, потім ми її піднімаємо, і вже випаровування проводиться глибше в самій рогівці. Після проведення випаровування кришечка вкладається на місце. Ця кришечка для чого вона потрібна? Вона дає можливість відновитися зору набагато швидше, тому що поверхневий шар, який ми знімаємо при першій методиці, ми його зберігаємо. Рогівка після корекції лишається на поверхні своєю гладкою, і це дозволяє, ну, людині зразу практично після корекції відчути покращення зору. Це, можна сказати, основна Відмінність між поверхневою методикою і методикою з формуванням рогівкового лоскута або кришечкою між ласіком і ласеком. Тобто швидкість відновлення гостроти зору буде набагато швидше після методики, де ми будемо формувати рогівкову кришку або лоскут. Основною перевагою ласіка, на відміну від ласек, є швидкість відновлення. Тобто вже на наступний день пацієнт, якому зробили лазерну корекцію по методиці ласик, тобто з формуванням рогівкової кришечки, буде бачити дуже добре. А методика ласек не дозволяє так швидко відновити зір. Цікаво, що взагалі лазерна корекція почалася з методики, яка називається Ф Р К, або трошки модифікована на сьогоднішній день назва це ласек, це те, що ми і сьогодні робимо. І ця методика, вона після періоду заживлення давала достатньо хороші результати. Але за рахунок того, що швидкість заживлення була достатньо повільна, що були деякі інші ускладнення, хірурги почали шукати, як же можна покращити лазерну корекцію. І одним з таких еволюційних кроків це було застосування мікрокератома, який дозволив формувати рогівкову кришечку. І таким чином, за рахунок того, що сама, саме випаровування рогівки перенесли з поверхні рогівки в глибину і зберігали передню поверхню гладкою, зберігали оцей шар епітеліальних клітин, це і дозволило досягти більш швидкого відновлення гостроти зору. Тобто на п'ятий день не зовсім зрозуміло, що гострота зору, чи на наступний день практично більшість пацієнтів давала високу гостроту зору. Різниця є. І якраз застосування методики ласік, да, її ось розробка, це дало такий достатньо сильний поштовх для того, щоб лазерна корекція стала ще більш популярною у всьому світі. Наступним кроком в еволюції лазерної корекції це було використання фемтосекундного лазера для формування рогівкової кришечки. До фемтосекундного лазера ми використовували мікрокератом. Це машинка, туди ставиться лезо, вся ця система присмоктується до очного яблука, стабілізує очне яблуко, і лезо під впливом роботи моторчика ріже, формуючи рогівкову кришечку, тобто це якраз лоскут в рогівці. Наприклад, так як це механічна методика, могло статися так, що рогівкова кришечка сформувалася не повністю. І в цьому випадку ми не могли проводити випаровування рогівкової тканини. Рогівкову кришечку вкладали на місце, чекали, поки все це заживе. Це не впливало на зір, це не викликало там втрати зору, але це просто затримувало досягнення кінцевого результату хорошої гостроти зору. Приходилось чекати три або шість місяців, поки рогівка з цим неправильним лоскутом заживе, для того, щоб уже піти на наступний етап лазерної корекції. Тобто заново зробити або лоскут, або вже використати поверхневу технологію. Це один з таких важливих ускладнень. Крім того, механічний мікрокератом, він робить саму кришечку в рогівці не зовсім однакову, однакову по товщині. Здавалось би, це ну, такі якісь дрібниці, але насправді це впливає на якість зору, на те, як буде фокусувати рогівка зображення на сітківку після корекції. Особливо це може відчуватися у вечірній час. Тому е, завжди лікарі шукали більш сучасного, е, шукали більш технологічного, того, щоб могло покращити е, результати лазерної корекції, щоб задоволень, задоволення, ну, задоволеність пацієнтів була вище, звичайно. І для того, щоб в певних е, випадках, коли не можна зробити, наприклад, той самий лоскут за допомогою мікрокератома, його можна було зробити. Тому наступним етапом, таким кроком еволюції в лазерній корекції стало використання фемтосекундного лазера для формування рогівкового лоскуту або рогівкової кришечки під час лазерної корекції зору. Якщо говорити про фемтоласік, а якраз таку назву стали використовувати цю назву для того, щоб говорити про корекцію, де використовували два лазери. Перший лазер – це фемтосекундний, він робить лоскут в рогівці або кришку. І другий лазер – це ексимерний, який, як і на попередньому етапі, проводить випаровування рогівкової тканини. Тобто таким наступним кроком в еволюції лазерної корекції стало використання фемтосекундного лазера для формування рогівкової кришечки, який замінив мікрокератом механічний шлях, тобто лазер прийшов на зміну механіці. Як відбувається лазерна корекція з використанням фемтосекундного лазера, тобто фемтоласік? Ми використовуємо комбайн рефракційний, тобто у нас стоїть два лазера, це ексимерний і фемтосекундний лазер, між ними є операційна кушетка, тобто пацієнт лягає на операційну кушетку і спочатку під'їжджає під фемтосекундний лазер. Відбувається практично все те ж саме, капаються каплі, які знеболюють передню поверхню ока, щоб не було неприємних відчуттів під час корекції. Ставиться повікорозширювач, який стабілізує повіки, щоб людина не кліпала під час корекції. На око ставиться спеціальна вакуумна присоска, яка стабілізує очне яблуко, щоб людина не рухалась, не рухала оком під час корекції. В цей час око не бачить, тобто людина відчуває тиск і око не бачить. І потім додаткову вакуумну присоску. Під час того, як на оці стоїть вакуумна присоска, ще ставиться спеціальний інтерфейс від фемтосекундного лазера, який робить рогівочку трошки пласкою, тобто він притискає рогівку.
І е, коли потрібна позиція зайнята, фемтосекундний лазер працює в рогівці, тобто він нічого не ріже, просто своєю енергією він розслаює шари рогівки таким чином, щоб сформувати якраз оцю рогівкову кришечку на заданій товщині. Робота лазера займає шість секунд, а сама стабілізація очного яблука там до, до хвилини може займати. Тобто це не боляче, це швидко достатньо, є відчуття тиску на очне яблуко і все. Які переваги для пацієнта? Для чого використовувати ще один лазер, щоб зробити корекцію? В першу чергу це безпека. Тобто вирогідність того, що кришечка, яку ми формуємо за допомогою фемтосекундного лазера, не вийде, дуже-дуже низька, набагато нижче, ніж якщо ми використовуємо мікрокератом. Окрім того, під час роботи фемтосекундного лазера ми можемо перед початком роботи фемтосекундного лазеру, ми вже, ми можемо, скажімо так, онлайн відкоригувати, де якраз буде знаходитися ця кришечка відносно до зіниці. Це важливо для того, щоб саме випаровування тканини рогівки пройшлося в тій зоні, де сформован рогівкова, рогівковий лоскут, рогівкова кришечка. Окрім того, якість формування рогівкового лоскуту фемтосекундним лазером, вона набагато вища, тому що лазер може задати таку товщину лоскута, яка нам абсолютно потрібна, такий діаметр, який нам потрібен. І це буде все з дуже низькою похибкою виконано. Але це абсолютно не може зробити нам з такою якістю мікрокератом. Тому і вважається, що використання фемтосекундного лазера – це якраз більш ну, новий крок в лазерних корекціях. Ще одною перевагою використання фемтосекундного лазера для формування рогівкової кришки – це є швидкість відновлення після лазерної корекції зору. За рахунок того, що лоскут ми отримали ідеально, що сама абляція або випаровування рогівки відбулося там, де потрібно, це дозволяє швидше рогівці заживати, і людина це відчуває більш швидким відновленням гостроти зору. Окрім того, ще однією перевагою в післяопераційному періоді є те, що навіть якщо там хтось забув і потер око, чого ми просимо не робити в післяопераційному періоді, перший час очі краще не терти, тому що е, ці лоскути можуть зміститися, то якраз е, при фемтоласіку, навіть якщо хтось щось потер, вирогідність того, що лоскут зміститься, дуже-дуже невисока, на відміну від стандартного ласіка, де використовується мікрокератом. Це пов'язано з тим, під яким кутом формується якраз рогівкова кришечка в рогівці. Яка ще перевага суттєва у використанні фемтосекундного лазера? Це те, що бувають певні особливості будови рогівок. Ну, людина приходить зробити корекцію, вона не знає, яка там не рогівка, підходить, не підходить. Да? Тобто ми робимо обстеження, Бувають певні рогівки по формі, по заломлюючій силі, де або по товщині, де краще не робити лоскут за допомогою стандартного мікрокератома. І в цих випадках нам дуже-дуже допомагає фемтосекундний лазер, тому що на всяких, ну, таких екстремальних, скажімо так, рогівках він чудово працює і дозволяє сформувати ідеальний лоскут. І важливо, наприклад, коли висока міопія, рогівка, ну, не дуже товста, в цих випадках так само важливо мати прогнозований по товщині лоскут, щоб безпечно зробити корекцію зору. Наприклад, на консультаціях, коли я дивлюся пацієнтів, навіть якщо там по товщині проходять, кривизна стандартна, да, все добре, і якщо людина питає, що мені краще обрати, я завжди раджу обирати методику, яка є більш сучасною, більш безпечною. А це, певно, фемтосекундний лазер, який формує рогівковий лоскут, тому методика це FEMTO LASIK. Я надіюсь, що тепер ви більше трошки знаєте про FEMTO LASIK, чим він відрізняється від стандартного ласіка чи від ласека. Надіюсь, вам сподобалася інформація. Натискайте вподобайку і пишіть свої запитання під відео, обов'язково відповім. Або ж телефонуйте у Новий Зір, ми завжди раді допомогти вам зробити перший крок до чіткого зору.